Мої вітання, шановні глядачі. Ми надалі з'ясовуємо питання, які стосуються основних принципів місцевого самоврядування. І сьогодні ми роздивимось шостий принцип – це виборність або виборча система. Що це таке? Це сукупність правил і законів, що забезпечують певний тип організації влади, участь суспільства у формуванні державних представницьких, законодавчих, судових і виконавчих органів, вираження волі тієї частини населення, яка за законодавством вважається достатньою для визначення результатів виборів легітимними. І давайте тепер проаналізуємо, що було сказано. Справа в тому, що в Конституції України це визначено в статті п'ятій, в статті шостій та в статті сьомій. Мова йде про владу і про участь суспільства у формуванні цієї влади. А саме стаття шоста наголошує про державну владу в Україні, яка здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Стаття сьома наголошує, що в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. І для того, щоб зрозуміти шосту та сьому статтю, ми повинні прочитати п'яту статтю, яка дає визначення цього, що народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. І якщо шоста стаття наголошує, що державна влада в Україні здійснюється, то п'ята стаття наголошує, що народ України здійснює владу, тобто обираючи таким чином як законодавчу, як виконавчу, так судову, відповідно, органи місцевого самоврядування. Про що ми що не сказали щодо поняття виборчої системи. Тобто участь суспільства у формуванні, так ось це суспільство здійснює владу безпосередньо. Але на даний час в Україні народ обирає тільки законодавчу владу. А як же бути з виконавчою та судовою владою? Ось питання, ось питання виборності. І це повинні розуміти всі, в першу чергу виборці, бо вони здійснюють владу і повинні обирати як законодавчу, як виконавчу, так судову, відповідно, місцеве самоврядування. І це треба враховувати в основних принципах місцевого самоврядування. Виборча система є одним з центральних та ключових елементів виборчого права. І ми зараз роздивимо з вами, які існують виби, види виборчих систем. Їх всього три. Це мажоритарна система, пропорційна система і змішана система. І кожна з цих систем – це система визначення результатів виборів. Скажемо про мажоритарну систему, завдяки якій депутатські мандати отримують тільки ті кандидати, які отримали встановлену законом більшість голосів, а усі інші кандидати вважаються необраними. Тобто, отримав більшість голосів, отримав статус депутата.
Пропорційна система, при якій депутатські мандати розподіляються між партіями пропорційно кількості поданих за них голосів виборців. Тобто, чим більший відсоток голосів отримала партія на виборах, тим більше відсотків депутатів вона буде мати, буде мати у парламенті. Це пропорційна система. І третя система – це змішана система, яка передбачає поєднання в собі елементарних елементів мажоритарної та пропорційної системи. І дана система змішана використовується у понад двадцяти країнах світу. Тобто, ось питання виборності. І саме найголовніше, це питання стосується виборця, бо виборець повинен весь час виховуватися, він повинен ходити на вибори, аналізувати ситуацію і обирати. Але не просто обирати, поставити крестик або галочку, обирати з розумом, з аналізом, розуміти, кого він обирає, для чого він обирає і що буде після того, як він поставить цю крестик або цю галочку, що буде в майбутньому з територією, там, де він мешкає, з державою, які будуть відбуватися зміни, як буде змінюватися його життя. В першу чергу, в фінансовому плані, бо на це треба звертати увагу, треба аналізувати і завжди знати, що є стаття п'ята, стаття шоста та стаття сьома. І завжди у виборця має бути це основою для нього, що він є владою і він здійснює цю владу безпосередньо або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Він це повинен просто знати на пам'ять, як «Отче наш», для того, щоб він відчував, що він є виборцем, який розуміє це, а це основа. Це основа виборності, це шостий принцип місцевого самоврядування. І виборець зобов'язаний весь час це розвивати в собі, читати, цікавитись, бо саме від нього буде залежати, саме від його вибору буде залежати. І, відповідно, відповідальність буде на виборцю. Тобто вихованням виборця має займатися сам виборець для себе, а потім все інше. І коли виборці будуть цим займатися, перейматися, читати, цікавитись, розбиратися, ходити на вибори, аналізувати всю ситуацію, то, відповідно, буде і результат інший. І виборці будуть розуміти, яка ситуація була, яка вона є і яка вона буде. Тобто аналіз, аналіз і ще раз аналіз. Таким чином, шановні глядачі, виборність – це дуже важливо, особливо для виборців. І це наголошує Стаття чо-, стаття четверта. Основні принципи місцевого самоврядування в Законі України про місцеве самоврядування в Україні. Тому, шановні глядачі, ми з вами роздивились шостий принцип виборність, і він дуже важливий в першу чергу для людей, для громади, для суспільства, для виборців. Дозвольте на цьому завершити дане відео. До нових зустрічей!